У Жовкві можна буде побачити листи нащадкам, які написали наші предки. Одну із грамот знайшли під час ремонту колишнього домініканського костелу сімнадцятого століття. Пляшка із листом тисяча дев'ятсот третього року була у мармуровому престолі.
Цей пергамент був за він сам воскований, цей пергамент, і за, був закритий, також воском залитий в цій пляшці, коли навіть важко було його витягнути, тому що дуже вузенька шийка була в цій, в цій пляшці, мусили зверху так збити.
Папір був у поганому стані, тому музейники звернулися до польських реставраторів у Торуні, і ті врятували пам'ятку.
Зняли всі навоскування, зняли всі нашарування часові, значить, оформили його відповідний такий футлярчик, ви бачите. І сьогодні цей папір у нас знаходиться в експозиції, знаходиться в фондах.
Схожий артефакт тисяча вісімсот шістдесят третього року знайшли і в Жовківському храмі Святого Лазаря. Це заклик до влади і мешканців міста, аби вони завжди опікувалися храмом для убогих.
З другої сторони, ми бачимо, також є, також є люди, які в цьому часі були в уряді, є бургомістр міста, міста і інші там є цікаві особи, скажімо, як акушерка міська.
Копії пергаментів публіка зможе оглядати на майбутній експозиції у Жовківському замку.